Отже, ми бачимо, що наші партнери виділяють величезні суми для підтримки, в тому числі і нашої енергетичної стабільності. Але чи ці кошти вже працюють, так? Ну, тобто це ж не просто гроші, які вливаються в нашу країну, це кошти, за які повинно купуватися відповідне обладнання. Воно вже є в нашій країні чи ще в дорозі?
Поки що ми використовуємо те обладнання, яке було в запасі, зокрема в компанії «Укренерго», і те обладнання, яке було в запасі або яке купується нашими іншими енергетичними компаніями. Якщо говорити про кошти від наших західних партнерів, то поки що ті кошти формуються або вони доходять до України, а е, поки що е, немає такого, щоб за, за ці кошти були здійснені закупівлі необхідного обладнання. Але що є, так це те, що деякі західні країни допомагають нам безпосередньо обладнанням. Тобто є певні європейські країни, в яких десь на складах є якісь залишки якогось обладнання, яке нам було потрібно, і таке обладнання вже доставляється в Україну. Але безумовно, що в найближчі тижні і в найближчі місяці нам також потрібно буде додаткове обладнання, тому, власне, вже на таке додаткове обладнання будуть витрачатися ті кошти, які сьогодні виділяються країнами Євросоюзу.
А скажіть, будь ласка, про кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Затверджено полупакет у розмірі трьохсот сімдесяти двох мільйонів для підтримки, зокрема, Укренерго. І там теж йдеться про те, що частина – це на закупівлю обладнання і частина на підтримку структури капіталу. Також Нідерланди виділили нам сімдесят два мільйони. Поясніть, будь ласка, пане Андрію, якщо ви кажете, до цього обладнання вишукували на складах, виділяються нові кошти, обладнання не закінчується, його реально ще знайти. Чи є такі компоненти, які потрібні нам для відновлення нашої енергетичної системи, а їх же просто немає, і ми будемо чекати, коли їх вироблять країни Європи?
Є по-різному. Є таке обладнання, яке ще можна знайти і купити, а є таке обладнання, яке потрібно дійсно замовляти і купляти. Тому нам потрібно займатися і першим, і другим, тому що, знову ж таки, на сьогоднішній день енергосистема якось відновлюється, використовується. На щастя, в «Укренерго» було багато запасів по деяких позиціях, але ми розуміємо, що наше обладнання, воно також досить обмежене і воно вже практично закінчилося, і зараз на сьогоднішній день йдуть або поставки нового обладнання, або закупівлі нового обладнання. Тому нам потрібно працювати навіть для того, щоб для повного відновлення, скажімо так, закупити і поставити обладнання, яке прийде в Україну, наприклад, через півроку. Тому що те, що сьогодні відбувається, ну ми розуміємо, що в деяких випадках, якщо підстанція повністю там розбомблена, то неможливо її зараз швидко відновити повноцінно до того самого, до якого вона була раніше. Тому дуже часто використовуються просто якісь резервні способи подачі електроенергії, але якщо говорити про повне відновлення цих підстанцій, звичайно, що його потрібно буде робити, і, мабуть, воно буде робитися вже трохи пізніше, коли буде на це більш сприятливий час і коли буде вже поставлено в Україну відповідне обладнання.
Пане Андрію, ключова проблема у нас зараз все-таки з розподіленням електроенергії. Зараз мова не йде про закупівлю електроенергії в Європейському Союзі.
Ну, зараз на сьогоднішній день є проблеми і в мережах, і так само є проблеми з генерацією, тому що після того, коли працювала автоматика захисту і блоки розвантажилися, то ці атомні електростанції перестали виробляти електроенергію. Тому є проблема і в виробництві, є проблема і в мережах. Те, що стосується імпорту, то на сьогоднішній день можливості по імпорту не достатньо великі, плюс дійсно є вузькі, вузькі місця в тих от підстанціях, через які ця електроенергія не може пройти у всі потрібні регіони. Тому імпорт він якось може допомагати там в певних обсягах, але на, на превеликий жаль, можливості імпорту вони не співмірні з тими проблемами, які виникли, наприклад, сьогодні ввечері після обстрілів різних підстанцій і тих проблем, які виникли і з генерацією, і з мережами, і з підстанціями. Одним імпортом це неможливо вирішити, тому зараз іде робота по відновленню енергосистеми і по відновленню робочої потужності блоків атомних електростанцій.
Ну і буквально п'ятнадцять секунд. Пан Харченко, якого я вже згадував, сказав, що п'ятнадцять-двадцять годин, а то й раніше потрібно, щоб відновити енергосистему станом на ранок сьогоднішній. Так? Ваші прогнози?
По-різному може бути, тому що, скажімо так, це завжди така задача трохи така, яка містить якісь певні нові вводні, тому що кожен випадок, це він трохи новий, і він не повторює повністю, наприклад, ситуацію, яка була після минулих обстрілів. Тому може бути дійсно таке, що протягом наступної доби буде відновлена подача електроенергії до ситуації, яка була сьогодні ранок. Може бути таке, що потрібно буде трохи більше часу, тому е, тут треба дати якби можливість спокійно попрацювати енергетикам, і тоді ми побачимо, яка буде ситуація.